Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І цікава і, можна сказати, історична новина надійшла сьогодні із Рівненщини. Рівненська обласна рада підтримала заборону Української православної церкви Московського патріархату, а натомість Рівненська міська рада припинила для цієї церкви право на користування земельними ділянками на території Рівненської громади. І про це ми поспілкуємося із рівненським міським головою Олександром Третяком. Вітання, пане Олександре.
Вітання.
Так, вітаю вас, вітаю студію, вітаю всіх телеглядачів громадського.
Отож, пане Олександре, хочемо дізнатися про це історичне рішення Рівненської міської ради. Розкажіть, будь ласка, загалом, скільки на даний момент було, чи ще досі залишається храмів УПЦ Московського патріархату в Рівному, і чому вирішили саме таким чином вчинити щодо цих договорів на користування земельними ділянками?
Ну, власне, передісторія. Отож, сьогодні дійсно сесія Рівненської міської ради, а за нею згодом і обласна сесія прийняли історичне рішення про кілька важливих моментів. Перше, ми звернулись до органів центральної влади, до Верховної Ради, до керівництва держави, фактично сприяти усім заходам, які пов'язані мінімізацією впливу Російської православної церкви в Україні. Адже дійсно на даний момент ми бачимо, що дуже багато є взаємозв'язку, колабораціонізму і так далі. Рішення воно назрівало. Рішення про такі дії воно назрівало ще далеко заздалегідь, і тому, напевно, приводом стали події, які були, зокрема, в Хмельницькому і так далі. Тому для того, щоб на місцевому рівні прийняти рішення, ми зібралися ще минулого тижня, де було озвучено звернення, і от, власне, сьогодні воно було проголосовано і підтримано. На даний момент по 10 земельних ділянках, на яких розміщені храми УПЦ МП, було прийнято рішення про повернення їх в міську комунальну власність, відповідно, і процес запущений. Тому два рішення – це звернення до центральних органів влади і наше місцеве рішення, воно сьогодні одноголосно було підтримане і набуває фактично чинності. Ми розуміємо, що це публічна фактично декларація як міста Рівного, так і Рівненської області про те, що не місце агентурі Кремля, не місце інструменту впливу через церкву впливати на процеси в Україні. Сьогодні хочу зауважити, що це не проти віри особисто кожного, хто вірить Богові. Це не проти церкви як інституції, адже Рівненщина, вона славиться своєю поліконфесійністю та взаємодією між церковними громадами та між різними конфесіями. І в нас навпаки дуже хороше порозуміння між всіма представниками всіх церков, конфесій та деномінацій. Тут мова йде про національну безпеку. Тут мова йде про відстоювання наших національних державних інтересів і нашу національну безпеку.
Пане Олександре, то ви згадали, що на території Рівненської громади 10 храмів УПЦ Московського патріархату, це і в самому Рівному, і в інших населених пунктах?
Мова йде про виключно місто Рівне, я згадав.
Угу.
А, звісно ж, іще є чимало в інших населених пунктах в межах Рівненської області.
Угу. І стосовно рішення щодо розірвання договорів на користування, чи можете пояснити на практиці нашим глядачам та радіослухачам, як це відбувається, що це означає і на якій підставі були розірвані ці договори? Адже я так розумію, що цей договір на постійне користування цих земельних ділянок, так?
Так, звісно. Є моменти, звісно, вони мають бути узгоджені. Тут є важливий законодавчий момент. Верховна Рада, до якої ми також звертались, має прийняти законодавчу ініціативу також про заборону фактично діяльності такої юридичної структури та одиниці, як Московський патріархат або ж Російська православна церква в Україні. Відповідно, якщо це буде, то у наявності змін в юридичній особі, в юридичному статусі або інших моментах, які не передбачають можливість або ж фактично будуть порушувати умови договору, таке рішення автоматично вступає в дію. Тому, ще раз повторюю, ми сьогодні зробили важливий крок і публічно декларуємо нашу політичну позицію, нашу громадянську позицію щодо того, що ворожим агентурним впливам через церкву не місце в Україні. Тому, відповідно, управління земельних відносин наразі буде займатися цим питанням щодо подальших юридичних дій і так далі.
Пане Олександре, ну але все-таки чи не очікуєте ви такої реакції, як була у ситуації з Лаврою, що просто ну, от не хочуть іти вони звідти, нагнали вірян, чи там проплачених, можливо, якихось людей, чи не остерігаєтесь ви такої ситуації в Рівному, можливо?
Ну, Рівне завжди максимально толерантно і мирно вирішує всі питання, які пов'язані, будь-які гострі питання. Я думаю, що аналогічно буде вирішене і це питання. Це перше. Друге, ми закликаємо у своєму зверненні, депутати Рівненської міської ради закликають у своєму зверненні керівників церков, православних церков до взаємопорозуміння та діалогу, знайти єдине бачення, єдину ціль, як далі взаємодіяти, взаємоіснувати в рамках Православної церкви України, в рамках єдиної церкви помісної. Тому ми сподіваємося, що керівництво обох церков православного віросповідання знайде шляхи до порозуміння, і це питання воно буде поступово вирішуватись. Адже це про громадянську свідомість, це про розуміння того, що не на часі бавитись, так би мовити, питаннями подібного характеру. Це підриває нашу національну єдність, це підриває нашу національну безпеку, якщо хтось буде силовим методом вирішувати подібні питання тітушками або іншими проплаченими акціями. Ми цього не допустимо, цього не станеться. На цей предмет працюють всі відповідні служби, які задіяні в питанні національної безпеки і правопорядку. Тому думаю, що все буде виключно в правовому полі.
Пане Олександре, і цікаво вашу думку стосовно того, що от є інформація, що на сесію Рівненської обласної ради завітав представник УПЦ МП, митрополит Рівненський та Острозький Пимен, і він закликав не забороняти свою церкву на території Рівненщини і також заявив, що навіть у разі заборони церква працюватиме у підпіллі. Як ви можете розцінити такі от заяви чи погрози?
Так, дійсно, наскільки я бачив і слідкував за подіями в обласній раді, Владика Пімен був присутній на сесії обласної ради. Я думаю, що мова не йде про підпілля. Підпілля – це коли є тотальна заборона, тотальне переслідування і так далі. У нас діє закон про вільне право вибору, право віросповідання і так далі. Ну, не варто робити із себе мучеників, не варто робити з себе тих, хто зараз, так би мовити, переслідується або ще терпить якісь нужди. Є питання, правове питання, питання проукраїнське і пропатріотичне. Якщо представники даної церкви вважають себе максимально проукраїнськими патріотами, будь ласка, заявіть про це, озвучте про це, здійсніть зовсім простий ряд поступових кроків в юридичній площині, відречіться від взаємозв'язку із Москвою, станьте справді українською церквою, і жодних питань не буде. Ну, не даремно ж Служба безпеки, не даремно ж інші правоохоронні органи зараз активно працюють на предмет взаємодії топ-лідерів даної церкви взаємодії з Росією, що вже має місце підтвердження. Тому однозначно, я ще раз говорю, так, наші рішення чіткі, конкретні на місцях. Ми максимально будемо відстоювати проукраїнську, пропатріотичну позицію і закликати, і продовжувати закликати до врегулювання максимально цього питання. І ще раз повторю, не варто робити із себе мучеників чи переслідуваних людей.
Ну і на сам кінець, як ви вважаєте, ось ці два рішення, як Рівненської міської ради, так і Рівненської обласної ради, чи посприяють вони все-таки більшому переходу, активізації переходів з УПЦ МП до Православної церкви України, зокрема на Рівненщині?
Ну, ви знаєте, тут громада, у нас же ж народовладдя, у нас же ж процеси децентралізації відбувалися як на рівні держави, так і хотілося б, щоб громади приймали це рішення також тут на місцях. Я твердо переконаний, що все залежить в даному випадку, все залежить виключно від позиції топ-лідерів даної церкви. Якби керівництво церкви прийняло чітку проукраїнську виважену позицію і зробило все необхідне, зробили всі необхідні заяви щодо своєї позиції, то 90% прихожан цієї церкви зроблять так, як скажуть їм їхні священнослужителі. Тому перше, це позиція їх, церковних лідерів. Друге, якщо ж церковні лідери не мають сміливості, відваги зробити конкретні кроки в рух до проукраїнської церкви, то тоді громада на місцях, громади в населених пунктах мають прийти, не бути байдужим, не жити за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю», а вершити долю свого населеного пункту, своєї церкви і так далі. Нам в даному етапі відрізку історії України, нам, зокрема, вам як медійникам, нам як представникам органів місцевого самоврядування, чинної влади на місцях, випала унікальна нагода, і це наша історична місія. Ми маємо бути не просто свідками історії, ми маємо бути її творцями. І саме на нашу долю випало, напевно, це і за честь, і за привілегію творити історію нашої незалежної України, і в тому числі нашої духовної незалежності. Тому я закликаю на місцях вірян, громадян,
Так, ми вас чуємо, пане Олександре.
мешканців кожного населеного пункту, якому не байдужа доля своєї громади, вирішувати долю, йти, брати участь у зборах громади і міняти все на місцях.
Так, дякуємо вам, пане Олександре, за цю інформацію. Ну, я ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні на Рівненщині заборонили діяльність УПЦ Московського патріархату, а Рівненська міська рада забрала право на користування земельними ділянками у церков Московського патріархату. Ну, а тим часом Луцька міська рада і Волинська обласна рада знову-таки чухаються, а Рівне знову нас випередило. Дякуємо вам, пане Олександре. Отож, нагадаю, Рівненський міський голова Олександр Третяк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.
Дякую. На все добре.